Помірна продуктивність сорту абрикоса лель – це не перешкода для його вирощування на присадибних ділянках і в колективних садах. Прекрасний зовнішній вигляд і кисло-солодкий смак плодів в повній мірі заповнюють цей невеликий недолік. Про те, як правильно вирощувати цей сорт, читайте в нашій відео. Опис сорту абрикоса лель, історія створення. Сорт був виведений на базі головного ботанічного саду ім. Цицина ран (Київ) в 1986 році селекціонерами-оригінаторами л. А. Крамаренко і а. К. Скворцовим. У 2004 році він був внесений до держреєстру селекційних рослин і рекомендований до районування по центральному округу. Зовнішній вигляд. Сорт абрикоса лель добре росте і плодоносить в кліматичних умовах Києва та Київської області. У цих регіонах майже не буває різких перепадів весняних нічних температур, при яких можуть підмерзнути квітки абрикоса, а зимові температури тут стабільні, на відміну від частих коливань температур в південних районах. Це знижує ризик підпрівання штамба дерева під час відлиги, тому сорт лель вважається одним з кращих для розведення в цих регіонах країни. Середньоросле дерево досягає 3 м у висоту. Щільна світло-коричнева деревина приймає більш темні відтінки в центрі стовбура. Дерево відрізняється помірним зростанням. Однорічні пагони червоно-коричневого кольору з віком темніють. Слабоветвісті пагони за 3-4 роки формують акуратну компактну крону, темно-зелені блискучі листя яйцевидної форми, гладкі і м'які на дотик, коротко загострена листова пластинка облямована невеликими зубчиками, тильна сторона листа матова, на гілках і однорічних пагонах листя розташовуються поперемінно, поодинокі біло-рожеві квітки щільно сидять в пазухах листків. Вони мають по 5 округлих пелюсток правильної форми і досягають в діаметрі 3 см. Квітки можуть витримувати зниження нічних температур до 1,1-5 градусів. Ранній період цвітіння, кінець квітня, початок травня, дозволяє дереву бути прекрасним медоносом. Плодоношення здійснюється на однорічних приростах, гілках, букетних гілочках і шпорцах. Характеристика плодів, таблиця, параметри характеристика, вага до 20, форма округла, злегка сплющена з боків, смак солодкий з кислинкою, дегустаційна оцінка, 5 балів з 5, калорійність 1 ш. 10-10-5 кал, колір покривної шкірки помаранчевий з легким глянцем, якість покривної шкірки гладка, без опушення, колір м'якоті світло-помаранчевий, якість м'якоті соковита, м'ясиста, щільна і пружна структура однокостянка. Велика кісточка до 10,1-2, маси плоду товстостінна і гладка, легко відділяється від стиглої м'якоті, плоди містять органічні кислоти, вітаміни С групи П.
бета-каротин, а також макро- і мікроелементи фосфор, магній, сірка, йод, цинк, алюміній, калорійність продукту 44 ккал. Переваги і недоліки, таблиця. Переваги, недоліки: морозостійкість до 25-30 градусів, можливість ураження клястероспоріозом і зараження попелиць, посухостійкість, велика кісточка, невимогливість до ґрунту, невелика вага плодів, акуратна компактна крона, середня врожайність, відносно ранній вступ в період плодоношення на 3-4 рік після посадки, хороша транспортабельність врожаю, високі споживчі якості плодів, зовнішній вигляд, форма, консистенція, особливості посадки, правильний вибір ділянки і дотримання рекомендацій при посадці позбавлять садівників від зайвого клопоту при вирощуванні абрикоса сорту лель. Термін для посадки абрикоса підходять весняні та осінні місяці. Слід звернути увагу на стан ґрунту, розсипається пухка і повітря, нічні температури не нижче 1-0-12 градусів. Саджанці із закритою кореневою системою можна висаджувати протягом усього літнього сезону, але після посадки всередині літа вони потребують притінення на 4-5 днів. Вибір місця для розміщення абрикосових дерев підходять добре провітрювані і освітлені майданчики. Найкраще висаджувати абрикос зі східної або південно-східної сторони земельної ділянки. Для формування здорового дерева і отримання якісного врожаю деякі садівники ставлять з північного боку дерева дерев'яний щит висотою 2-5-3, попередньо пофарбований білилами. Щит буде фокусувати і відбивати на дерево сонячне світло, забезпечуючи рівномірне освітлення і прогрівання всієї крони дерева. Таке пристосування буде доцільним в західних регіонах і в Підмосков'ї. Дереву слід забезпечити надійний захист від холодного північного вітру. Для цього абрикос висаджують під стіною будинку, господарського приміщення, біля високого паркану. Дерево невимогливе до ґрунту, може рости навіть на кам'янистих ґрунтах. Ґрунтові води повинні пролягати не вище 2-3 м, іноді абрикос висаджують в центрі високої, штучно створеної клумби, обсаджуючи овочевими зонтичними культурами морква, кріп або сильно пахнуть квітами чебрець, лаванда. Доброю ознакою, що обіцяє приживлюваність і швидке зростання абрикосового дерева, буде наявність на ділянці або в найближчій лісосмузі старих дерев з добре розвиненою кореневою системою. Груші, дуба, клена, ясена. Як не помилитися з посадковим матеріалом? Купувати саджанці найкраще в місцевих плодорозсадниках або на осінніх ярмарках. Схильність абрикосових дерев до подпреваної під час зимових відлиг обумовлює особливість посадкового матеріалу. Всі саджанці повинні бути щеплені на висоті 1-3-1-5 м. Щеплений саджанець абрикоса сорту лель має низку цінних якостей.
Підвищена зимостійкість і стійкість дерева до біологічної агресії, більш ранній вступ в період плодоношення на 2-3 рік, підвищення врожайності до 30-35 к з одного дорослого дерева. Найчастіше використовуються сливові підщепи сорти скороспілка червона, тульська чорна, Євразія 4-3 або дикорослі сорти. Саджанці на штамбоутворювачах продаються із закритою кореневою системою в пластмасових контейнерах. У напівпрозорих контейнерах з добре помітними дренажними отворами можна розглянути кінці корінців. Вони повинні бути білими і прямими. Рекомендується купувати однорічні саджанці абрикоса для посадки. Підготовка земельної ділянки, попередня підготовка посадкової ями і заправка її добривами для саджанців із закритою кореневою системою не потрібно, якщо рослина вирощена в контейнері. Ознакою може служити наявність бур'янів в контейнері. В ґрунтовий субстрат вже додані необхідні підгодівлі, які забезпечать приживлюваність саджанця. Покроковий процес посадки. Необхідно перевернути контейнер, притримуючи саджанець біля основи штамба, і акуратно вийняти рослину. Посадкова яма повинна відповідати розміру земляного кома, в якому поміщається коренева система саджанця. Між одиночними ямами залишають 3-5, 4 м, а в міжряддях до 6 м. На дно посадкової ями необхідно всипати трохи гравію, щебеню або крупного піску. Це поліпшить дренування і повітропроникність ділянки, підвищить температуру в посадковій ямі, що буде сприяти формуванню здорової кореневої системи. Опустити саджанець абрикоса разом із земляною грудкою в посадкову яму. На відстані 10-15 см від штамба деревця увіткнути дерев'яний кіл висотою 1,5-1,7, присипати рослина викопаної ґрунтом, підв'язати деревце до колу, який буде утримувати його до зміцнення стовбура, полити абрикос 10-15 води, замульчувати вологий ґрунт тирсою або сухою травою шаром 10-20 см. Відео. Посадка і догляд за абрикосом. Запильник: на деревах абрикоса сорту лель ростуть жіночі і чоловічі квітки. Це дозволяє вважати рослина самоплідним, однак в деяких випадках, наприклад, коли частина квіток пошкоджена грибкових захворювань, атаці комах або заморозків, досвідчені садівники радять висаджувати на ділянці і інші сорти абрикоса. Дерева сортів Айсберг, Альоша, Водолій – хороші запилювачі для абрикоса лель, які зможуть підтримати і збільшити його врожайність. Фотогалерея. Відповідні запилювачі для абрикоса сорту лель. Сорт Водолій щорічно радує садівників рясними врожаями. Сорт Альоша відрізняється хорошою морозостійкістю. Плоди сорту абрикоса Айсберг відрізняються хорошою лежкістю і транспортабельністю. Догляд за рослиною, своєчасне виконання агромероприятій, необхідних для нормального росту і розвитку абрикоса сорту лель, стане гарантією отримання стабільних врожаїв. Полив. Виливати воду, призначену для поливу абрикосового дерева, Найкраще в канавки, їх прокопують в зоні пристовбурного кола на відстані 40-50 см від стовбура. Щорічно розширюючи діаметр поливається площі. Посухостійка дерево абрикоса лель потребує рясних поливах по 45-50 л під одне дерево в період цвітіння, формування зав'язі і дозрівання плодів. В інший час в умовах помірно жаркого клімату можна утриматися від поливів, абрикосове дерево чутливо до перезволоження ґрунту, і заболочування призводить до загнивання коренів. Дуже важливим є вологозарядний полив, яким закінчується літній сезон. В цей час під одне доросле дерево виливають 50-60 л води. Підживлення дерева. Таблиця. Внесення добрив починається ранньою весною і триває протягом усього літнього сезону. Період підгодівлі весна азотні добрива вносять до цвітіння. Після цвітіння і під час опадання зав'язі щорічно з розрахунку 30-40 на 1 к. Органічні добрива 4 к гною або 5-6 к компосту або 300 г пташиного посліду на 1 к вносять один раз в 2-3 роки. Літо позакореневе підживлення, комплексні препарати, що містять мікроелементи, вносять при необхідності, наприклад, в разі всихання і блідості листя, при уповільненні вигонки листя і оголенні верхівок однорічних пагонів, появі сіточки на дозрілих плодах. Дерева оприскують залізовмісними препаратами 0,1, розчином борної кислоти або розчином сірчанокислого марганцю, витрата 2-5 л на одне дерево. Коренева підгодівля потрібна при появі камедетеченої або розтріскування кісточки плоду у зоні пристовбурного кола 0,8-1,5 м розсипають гашене вапно, доломітове борошно, крейда, сланцеву золу з розрахунку 300-500 г на 1 к і закладають в землю. Осінь органічні добрива. Деревна зола або крейда з розрахунку 300-500 г на 1 к вносять перед перекопуванням міжрядь. Обрізка рослини. Компактна крона абрикоса сорту лель доставляє особливого клопоту садівникам. Під час щорічного ранньовесняного проріджування слід дотримуватися правил. Скелетні гілки у всіх ярусах повинні знаходитися на відстані 50-70 см одна від одної. Кут між стовбуром і підставою скелетної гілки повинен становити не більше 40-50 градусів. Слабкі однорічні пагони відщипують або обрізають секатором протягом літнього сезону. Сильні, але довгі однорічні пагони понад 50 см після збору врожаю скручують в кільце або півкільце і фіксують в такому положенні до наступної весни. Це підвищує зимостійкість однорічних пагонів, прискорює процеси накопичення деревини, прискорює закладку і формування на них плодових бруньок. Ранньою весною вирізають пошкоджені і зламані гілки, проводять санітарні обрізки заражених гілок. Обрізку проводять за допомогою садового секатора і пилки. Всі зрізи обов'язково замазують садовим варом. Захист квіток абрикоса від весняних заморозків.
Абрикос – одне з ранньоквітучих фруктових дерев. Під час цвітіння абрикоса сорту лель середина квітня, в південних регіонах початок квітня, часто трапляються атмосферні заморозки. Квітки можуть витримати нетривале зниження температури до 1,1-5 градусів. Квітучі абрикосові дерева, накриті акриловим полотном або іншою тканиною, складеною в кілька шарів, витримують зниження температури до 3 градусів. Вкриті дерева не повинні позбавлятися природного запилення бджолами і дикими комахами, андренами, джмелями, осміями, тому перед накиданням тканини дерево слід оприскати солодким сиропом, 1 столова ложка меду на 1 теплої води. Підготовка до зими – найнебезпечніший час для абрикосових дерев. Зимові відлиги, коли слідом за потеплінням слід зниження температури. Під час відлиг можуть подпривати і розтріскуватися штамби, підмерзати квіткові бруньки. У великій мірі це стосується молодих дерев, які не встигли наростити достатньо деревини. Побілка дерев пізньої осені після листопаду необхідно побілити штамби дерев і нижні скелетні гілки. Це продезінфікує кору і вб'є личинки комах і грибні спори, що зимують на дереві. Готову фарбу для побілки, акрилову або водоемульсійну, можна купити в спеціалізованих магазинах. На одне доросле дерево вистачає 0,71 фарби. Її можна приготувати і самостійно. Для цього на 10 води беруть 300 г мідного купоросу, 1 к очищеної глини і 2-3 к вапна. Для побілки дорослих дерев фарбу додають 1 л канцелярського клею, який закріпить побілку на штамбі дерева. Для побілки молодих дерев клей в побілку не додають, навіть вапно, яка може обголити недостатньо здерев'янілу молоду кору. Досвідчені садівники радять замінити рівною кількістю крейди. При необхідності виявлення грибкових колоній, подпреване і розтріскування штамба, підмерзання, повторну побілку проводять ранньою весною. В кінці лютого, початку березня перед весняною побілкою слід зачистити уражені місця до живої і здорової деревини, замазати садовим варом. Захист від гризунів. Побілка надає корі абрикосового дерева гіркуватий смак, що робить її неїстівною для гризунів. Металева сітка, якою по периметру обнесена ділянка, виявляється достатньою перешкодою для зайців. На незахищених територіях штамби дерев обмазують старим салом, змішаним з дьогтем. Стовбури дерев обкладають сильно пахнуть хвойними гілками ялівець, сосна, очеретом або очеретом. Для захисту штамби обмотують толюру, рубероїдом або брезентом. Навколо дерев розкидають тирсу, змочені в креозоті, щоб захистити кореневу систему абрикосових дерев від під'їдання мишами або щурами. Нижню частину штамбів обмотують капроновими колготками, заглиблюючи їх в землю на 10-15 см укриття.
Саджанці, висаджені восени, потребують укриття в перші кілька років життя до одревеснення і зміцнення стовбура. На зиму штамб і нижні гілки загортають нетканим матеріалом, агротекс, лутрасил або обв'язують ялиновим гіллям, очеретом. Ранньою весною стовбури молодих, недостатньо здерев'янілих дерев захищають від сонячних опіків, обмотуючи щільним білим перфорованим папером. При правильному догляді протягом літнього сезону дорослі абрикосові дерева сорту лель досить морозостійкі, щоб пережити зиму без пошкоджень. Хвороби абрикоса сорту лель. Дерево має середню стійкість до моніліозу, проте в окремі роки може дивуватися клястероспоріозом. Таблиця «Методи боротьби з хворобами і їх профілактика», захворювання, опис хвороби, ознаки ураження, заходи боротьби, період обробки, профілактичні заходи, клястероспоріоз, дірчаста плямистість, кове захворювання. Зараження рослини відбувається при сильному вітрі, тривалій вологій погоді або заболочуванні ґрунту. Спори зимують під старою корою і під опалим листям. Листя покриваються бурими плямами неправильної форми. На плодах з'являються світло-бурі плями, які висихають і стягують плід, деформуючи його. Обприскування дерев препаратом Хорус 2 на 10 води, витрата 2-3 на одне дерево. Після знищення пошкоджених частин рослини, кори пагонів, листя протягом вегетативного сезону, правильний вибір ділянки для посадки дерева, достатня кількість сонячного світла і проточного повітря, дотримання норм поливу, осіння побілка і прибирання опалого листя, очищення старої кори. Моніліоз, моніліальний опік – грибкове захворювання, суперечки якого розносяться вітром і активно розмножуються при вологій погоді, тумани, сильні роси, дощі. Колонії грибкових спор зимують на опалому листі і пошкоджених плодах, в'янення і опадання зав'язі, витончення і всихання молодого листя, круглі сірі плями на плодах, затвердіння і опадання плодів, оприскування дерев препаратом нітрафен 200, 300 на 10 води, витрата 2-5 на одне дерево. До цвітіння середина березня. При необхідності провести кілька повторних обробок з інтервалом в 7-10 днів після закінчення цвітіння. Правильний вибір місця для посадки рослини, постійна циркуляція проточного повітря, дотримання норм при поливі рослини, очищення зони пристовбурного кола і міжрядь від листя і пошкоджених плодів під час осінніх робіт. Бактеріальний рак – це вірусне захворювання, яке в основному вражає молоді дерева, спостерігається при несприятливих погодних умовах, підмерзання, перезволоження ґрунту, лущення і розтріскування кори, утворення напливів, потовщень на корі і гілках дерева, обприскування дерев 1-2, бордоською рідиною, витрата 2-3 на одне дерево. До цвітіння, після листопаду санітарна обрізка, осіння побілка штамбів, захист молодих дерев в зимовий період, фотогалерея, як проявляються хвороби абрикоса. Інтенсивному розвитку і поширенню моніліозу сприяє прохолодна і волога погода, тумани і роси під час цвітіння. При сильному ураженні клястероспоріозом листя частково або повністю засихають, настає передчасний листопад. При розвитку бактеріального раку з ран на пошкоджених пагонах і нирках випливає камедь. Шкідники абрикоса сорту лель, плоди, пошкоджені шкідниками, легко інфікуються грибковими захворюваннями. Сорт абрикоса лель часто піддається атаці попелиці, таблиця, способи боротьби з комахами, шкідниками і заходи профілактики, шкідник, опис комахи, ознаки ураження, заходи боротьби, період обробки, профілактичні заходи попелиця, зелені або чорні дрібні комахи овальної форми довжиною до 5 м, самка за літо відкладає 100-120 яєць. Личинки попелиці пошкоджують всі зелені частини рослини, виділяють солодкуватий сік, що привертає мурах, а липкий наліт на листках може стати середовищем для розмноження грибкових захворювань. Зів'яла і поникла зав'язь, бліді або жовті скручені листя, деформовані верхівки пагонів, оприскування дерев препаратом Децис 1 на 10 води або інтравир, 2 таблетки на 10 води, витрата 2-5 на одне дерево. До цвітіння, після цвітіння, з інтервалом в 12-14 днів, але не пізніше, ніж за місяць до збору врожаю. Висадка в міжряддях пряних і сильно пахнуть рослин кріп, петрушка, фенхель, чебрець, зонтичних рослин, морква, кріп, що залучають журчалок, установка в саду між деревами декількох ємностей з тирсою, які залучать уховерток, розвішування шпаківень, оприскування водним настоєм часнику 1, зеленої частини часнику залити 2 л води і настояти протягом 3 днів, долити до 5 л водою. Обсипання уражених рослин порошком деревної золи протягом вегетаційного сезону в міру необхідності. Плодожерка метелик зі світло-коричневими крилами починає масовий років всередині літнього сезону, відкладає 40-120 яєць на тильну сторону листа, з яких виводяться біло-рожеві гусениці. Пошкоджені і опали плоди можуть скласти 28,0 врожаю. Гусениці проникають в плід з боку плодоніжки і харчуються м'якоттю, пошкоджені плоди майже завжди опадають. Дорослі личинки можуть пошкоджувати 2-5 плодів щодня, оприскування дерев препаратом метафосом 0,2, банкол або сонет 5-7 на 10 води, витрата 2-5 на одне дерево. До початку сокоруху, до розпускання бруньок і цвітіння.
Після листопаду під час проведення осінніх робіт, очищення і перекопування або глибоке розпушування зон пристовбурного кола міжрядь, пристрій пасток для метеликів на висоті 2 м підвішують ємності, заповнені хлібним квасом, брагою або пивом з цукром. Такі пастки діють в радіусі 500 м, знищення листя і пагонів складками плодожерки. Довгоносик зелено-фіолетовий блискучий жук. На початку літа самка відкладає 40-50 яєць в бутони, зимує під опалим листям або в поверхневих шарах землі, потемніла і зів'яла зав'язь, погризані листя і плоди, оприскування дерев препаратом Метафос 0,2 або Інтавер, 2 таблетки на 10 води, витрата 2-5 на одне дерево. Препарат повинен потрапити на бутони у період бутонізації за тиждень до цвітіння. Під час осінніх робіт в саду необхідно перекопати або розпушити міжряддя, зону пристовбурного кола оприскування бутонів і квіток розчинами порошкової гірчиці, деревної золи прокип'ятити 300 порошку протягом 20 хвилин в невеликій кількості води, доповнити до 20 л і додати 40-50 господарського мила. Оприскування дерев препаратом Децис 1 г на 10 води, витрата 1,5 л на одне дерево, червень не пізніше, ніж за місяць до збору врожаю. Фотогалерея, як розпізнати шкідників. Пошкоджені попелиць листя чорніють і засихають. Пошкоджені гусеницями плодожерки молоді пагони обламуються на рівні здерев'янілої частини. При масовому розвитку довгоносиків опадає до 5-0 листя збір врожаю, час дозрівання перших плодів абрикоса сорту лель середина липня. Абрикоси зріють поступово. Протягом 30-40 днів дерево буде радувати господарів соковитими і солодкими плодами. У період плодоношення абрикос лель вступає на 3-4 рік після посадки. З молодого деревця за один сезон можна зібрати 10-15 плодів, з дорослого після 10-12 років життя 25-30 к. При правильному догляді така врожайність збережеться протягом 18-20 років. Транспортування і зберігання врожаю. Свіжі абрикоси можна зберігати в холодильнику або в підвалі при температурі 0,1 градусів і відносній вологості 85-9,0. Протягом 1-2 тижнів зібрані плоди схильні до гниття і розм'якшення м'якоті при тривалих термінах зберігання 3-4 тижні, втрати можуть скласти до 2-0. Для транспортування, як правило, знімають недостиглі абрикоси на 7-10 днів раніше повної стиглості плодів, зняті плоди розкладають шарами в дерев'яні або картонні коробки. Пружні абрикоси дозрівають протягом декількох днів, повністю зберігаючи смакові якості і привабливий зовнішній вигляд. Використання врожаю – абрикос – продукт універсального призначення. Більшу частину соковитого і солодкого врожаю вживають в свіжому вигляді, завдяки високому вмісту сухих речовин 1,6, 8.
Абрикоси сушать на свіжому повітрі, в духовці або в електросушарці при температурі 50-80 градусів. Половинки свіжих плодів без кісточок можна піддати швидкому заморожуванню. З плодів варять ароматне варення і компоти, консервують в цукровому сиропі і готують пастилу. Консервовані і свіжі абрикоси використовують для приготування фруктових салатів. Кісточки абрикоса за смаком нагадують мигдальний горіх і використовуються в приготуванні тортів, кексів, цукерок. Використання плодів в лікувальних цілях, високий вміст калію 4,1,7 в продукту робить цей фрукт необхідним компонентом в літньому раціоні літніх людей, які страждають серцево-судинними або імунними захворюваннями. Помаранчеві плоди, що містять залізо, рекомендовані вагітним жінкам для підтримки молодості, пружності та еластичності шкіри обличчя. З соковитих плодів роблять маски. Абрикос сорту лель відрізняється високими смаковими якостями і відмінним товарним виглядом плодів, пружні яскраво помаранчеві, немов покриті шаром лаку, плоди прикрасять обідній стіл і будуть виділятися серед різноманіття фруктової продукції на прилавку ринку.